Російська армія минулої доби безуспішно намагалася наступати в районі Стельмахівки, обстрілювала Невське, Кузьмине, Білогорівку, повідомляє речник Генштабу Андрій Ковальов.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України відбили на них понад шістдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка.
Поліцейські Луганщини привезли хліб мешканцям звільнених Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки Сватівського району. В окупованих населених пунктах Луганщини росіяни використовують медичні заклади як військові шпиталі, розповідає начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Старобільськ, і Марківка, і Новопсков, і Троїцьке, і Лисичанськ, всі медичні заклади практично зайняті під військові шпиталі.
Власенко розповідає, окупанти змушують місцевих жителів отримувати російські паспорти. Пункт паспортизації відкрили у Луганському геріатричному пансіонаті. Там зібрали документи у трьохсот п'ятнадцяти мешканців закладу, середній вік яких вісімдесят п'ять років.
Це, я думаю, теж більше пропаганда і популізм, коли необхідні, мабуть, якісь показники, і вони зайшли в таку установу і всіх поголовно видали російські паспорта. Обмежуються якісь реєстраційні справи, обмежується працевлаштування, отримання соціальних виплат. Практично під всі ці випадки необхідно отримувати паспорт і ставати громадянами Російської Федерації.
Також без російського паспорта неможливо вільно пересуватись між тимчасово окупованими населеними пунктами Луганщини, додає Роман Власенко. Владислав Уколов, Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.